Вітаю, друзі! Ми продовжуємо цикл тем «Христос – надія світу», і сьогоднішня наша підтема «Голос волаючого в пустелі». Предтеча Ісуса Христа походив із середовища вірних в Ізраїлі, котрі з нетерпінням чекали на прихід Месії. Похилого віку священик на ім'я Захарія та його дружина Елісавета обоє були праведні перед Богом, і в їхньому святому житті світло віри сяяло, як заря серед темряви тих днів. Цій благочестивій парі був обіцяний син, котрий мав бути попередником Господа, щоб приготувати йому дорогу. Захарія жив у гірській частині Юдеї, але приходив до Єрусалима, щоб протягом одного тижня здійснювати в храмі служіння за відповідною чергою двічі на рік. Одного разу, як він служив перед Богом, за звичаєм священства випало йому війти до Господнього храму, щоб кадити. Він стояв перед золотим жертовником у святині. Хмара приємних пахощів разом із молитвами Ізраїлю здіймалися перед Богом, коли Захарія раптом відчув божественну присутність. І з'явився йому Господній ангел, що стояв праворуч кадильного жертовника. Таке місце знаходження ангелом було знаком особливої милості, хоча Захарія не звернув на це уваги. Він багато років молився про пришестя Спасителя, але тепер, коли небо послало вісника оголосити, що на його молитви ось-ось буде дана відповідь, милість Божа йому видалась надто великою, щоб у це можна було повірити. Він був сповнений страху і самоосудження. Але він почув слова радісного привітання. «Не бійся, Захарія, бо почута твоя молитва, твоя дружина Елісавета народить тобі сина, і дасиш йому ім'я Іван. І буде тобі радість та потіха, і багато хто зрадіє з його народження, бо він буде великим перед Господом, ні вина, ні п'янкого напою не питиме, і наповниться Духом Святим ще з утроби своєї матері. І наверне він багатьох ізраїльських синів до їхнього Господа Бога, і він ітиме перед ним у дусі та силі Ілії, щоб навернути серця батьків до дітей, а непокірних до мудрості праведних, аби приготувати Господові підготовлений народ. І промовив Захарія до ангела: «З чого я про це дізнаюся? Адже я старий, та й дружина моя зістарилися в днях своїх». Захарія пам'ятав, що й Авраамові був даний син в його похилому віці, оскільки він повірив тому, хто обіцяв. Але в цю мить літній священик думав про людську слабкість, забуваючи про те, що Бог завжди здатний виконати те, що обіцяв.
Який же бачимо контраст між невір'ям Захарії та простодушною дитячою вірою Марії. Діва із Назарета на чудову вістку ангела просто відповіла: «Ось я, раба Господня, хай буде мені за словом твоїм». Народження сина Захарії, як і народження Авраамового сина і сина Марії, повинно навчити нас великої духовної істини, котру ми так повільно засвоюємо і дуже легко забуваємо. Самі ми не можемо зробити нічого доброго, однак те, що нам не підвладне, буде звершене силою Божою у кожній смиренній і віруючій душі. Саме по вірі було дане дитя обітниці. Вірою зароджується духовне життя, і ми стаємо здатними чинити діла праведності. На запитання Захарії ангел відповів: «Я, Гавриїл, що стою перед Богом, мене послано говорити з тобою і благовістити тобі це». 500 років тому цей самий Гавриїл сповістив Даниїлові пророчий період, який простягався до приходу Христа. Усвідомлення того, що наближається кінець цього періоду, спонукало Захарію молитися про пришестя Месії. Тепер вісник, через котрого було дане це пророцтво, з'явився, щоб проголосити його виконання. Слова ангела «Я, Гавриїл, що стою перед Богом», свідчили про його високе становище у небесних дворах. Прийшовши з вісткою до Даниїла, він сказав: «І нема нікого, хто зміцняв би мене, окрім вашого князя Михаїла». Як відомо, тут йдеться про Христа. Спаситель згадував про Гавриїла і в книзі Об'явлення, пославши через свого ангела своєму рабові. А Іванові ангел пояснив: «Я співпрацівник твій і твоїх братів, пророків». Яка ж це чудова думка! Ангел, котрий за своїм становищем посідає друге місце після Сина Божого, обраний для того, щоб відкривати грішним людям наміри Божі. Захарія висловив сумнів щодо слів ангела і через це не міг розмовляти аж до часу їх сповнення. «І ось ти будеш мовчати, — сказав ангел, — і не зможеш говорити до того дня, поки це збудеться, за те, що ти не повірив моїм словам, які сповняться свого часу».
В обов'язки священника, який по черзі виконував служіння, входило молитися за прощення гріхів народу, а також за пришестя Месії. Та коли Захарія спробував це зробити, він не зміг вимовити жодного слова. Вийшовши, щоб благословити людей, він говорив їм знаками і залишався німим. Народ довго чекав і вже почав побоюватись, чи не спіткало Захарія Боже покарання. Але коли він вийшов зі святині, його обличчя сяяло від слави Божої, і всі присутні зрозуміли, що він бачив видіння в храмі. Захарія пояснив їм знаками, що бачив і чув. І коли закінчились дні його служіння, він пішов до свого дому. Після народження обітованого сина язик батька був розв'язаний, і він став говорити, благословляючи Бога. І страх охопив усіх їхніх сусідів. Люди розповідали одне одному про цю подію, запитуючи, ким то буде дитина оця. А все це сталося тому, щоб привернути увагу народу до близького приходу Месії, котрому Іван покликаний був приготувати дорогу. Святий Дух спочивав на Захарії, і він передбачив місію свого сина, говорячи: «І ти, дитино, будеш названа пророком Всевишнього, бо йтимеш перед Господом, щоб приготувати йому дорогу, щоб дати пізнати його народові спасіння через прощення їхніх гріхів, щоб через велике милосердя нашого Бога освітити тих, що перебувають у темряві та смертній тіні, та спрямувати наші ноги на дорогу миру». А дитина росла і міцніла духом, перебуваючи в пустинях до дня свого з'явлення перед Ізраїлем. Ще до народження Івана ангел сказав: він буде великим перед Господом, ні вина, ні п'янкого напою не питиме і наповниться Духом Святим. Бог покликав сина Захарії до великої роботи, найбільшої, яка коли-небудь була довірена людям. Щоб виконати цю роботу, він повинен був співпрацювати з Господом, постійно слухаючи вказівок ангела, щоб Дух Божий не залишив його. Іван мав стати вісником Єгови, нести людям Боже світло, зміцнюючи напрямок їхніх думок. Він мав закарбувати у людській свідомості святість Божих вимог, переконуючи їх у тому, що вони потребують його досконалої праведності. Такий вісник і сам мав бути святим, храмом перебуваючого в ньому Божого Духа.
Щоб виконати покладену на нього місію, він мав бути фізично здоровим, володіти світлим розумом і духовною силою. Він повинен був уміти керувати своїми пристрастями, навчитися так володіти собою, щоб всупереч будь-яким обставинам стояти твердо, немов скеля в пустелі. За днів Івана Хрестителя жадоба до збагачення і потяг до розкоші та хизування захлиснули світ. Чуттєві насолоди, зажерливість і пияцтво призводили до фізичних хвороб і виродження людства, притуплюючи духовний зір і послаблюючи опір гріхові. Іван був покликаний стати реформатором. Його життя стриманості, простий одяг мали стати докором його сучасникам, які вдавалися до непомірностей. Через це батькам Івана були дані настанови, наука стриманості, проголошена ангелом від небесного престолу. У дитячому та юнацькому віці особистість найбільш сприйнятлива. У цей період потрібно вчити дітей самовладання. Біля домашнього вогнища в родинному колі на дитину поширюється вплив, наслідки якого відлунням відчуються у вічності. Звички, набуті в ранні роки життя, відіграють значно більшу роль, ніж навіть природні обдарування, у тому, переможе чи програє людина в життєвій боротьбі. Юність – це час засіву. Вона визначає, якими будуть жнива в цьому житті і у житті прийдешньому. Пророк Іван повинен був навернути серця батьків до дітей, а непокірних до мудрості праведних, щоб приготувати Господові підготовлений народ. Готуючи дорогу для першого приходу Христа, Іван уособлює тих, хто має готувати світ до другого пришестя Господа. Світ потурає своїм бажанням, він багатий на вигадки та хибні погляди. Зростає число пасток, з допомогою яких сатана губить душі. Всі, хто бажає звершувати освячення в страху Божому, повинні навчитися стриманості та самовладання. Пристрасті та бажання мають підпорядковуватись вищим силам розуму. Для осягнення розумової сили і духовної проникливості, завдяки котрим ми здатні розуміти і втілювати в життя священні істини Божого Слова, вкрай необхідна самодисципліна. З цієї причини помірність має неабияке значення в процесі приготування до другого пришестя Христа. Було б цілком природно, якби для виконання священницького служіння син Захарії почав здобувати відповідну освіту.
Але навчання в школі рабинів зробили б його непридатним для призначеної Богом місії. Бог не послав його до вчителів богословів, аби вони навчили його тлумачити Святе Письмо. Він покликав його в пустелю, щоб він очився від природи і Бога Творця. Іван знайшов собі оселю в усамітненому місці, краї безлюдних пагорбів, диких ущелин і гірських печер. Це було його власним вибором – відмовитись від задоволень і розкошів життя заради суворих випробувань у пустелі. Пустеля – ідеальне середовище для формування звичок, простоти і самозречення. Ізольований від впливу світу, він міг засвоювати уроки природи, откровення та провидіння. Богобоязливі батьки часто повторювали Іванові слова, сказані колись ангелом до Захарії. З дитинства він знав про своє покликання і всім серцем відгукнувся на святий поклик. Самотність пустелі була для нього бажаним порятунком від суспільства, майже наскрізь пройнятого підозрою, невір'ям і нечистотою. У боротьбі зі спокусами Іван не покладався на власні сили, а тому постійно уникав контакту з гріхом, аби не втратити відчуття його надзвичайної огидності.
Дякую за увагу. Продовження цієї теми у наступній частині.